Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
От вертеп наш закінчився. Ірод в пеклі опинився. Цій історії вінець, але це ще не кінець.
Ми вертеп зараз зіграємо не простий, а політичний, тож дивитися дотично.
Як давно усе це було! Стільки років промайнуло, промайнуло наче мить. Але Ірод знов не спить.
Крилами залепотіли, ангели з неба прилетіли. Люди, ми вас не лякаємо, тільки звістку провіщаємо. Добрий світ перемінився, Ірод новий народився, під кривавими зірками знову править хоче вами.
Вы фашисты и уроды. Захотели все свободы. Захотели в мире жить и детей своих растить. Захотели вкусно есть. Вспомнили про слово честь. Не хотите жить в бараках и лизать московскую спину? Вспомнили свой род казацкий. Говорить по-хохляцки? Этого не допущу. Украине отомщу. И теперь повеселюсь. Так кровушки напьюсь. Эй, солдаты, вашу мать, вы готовы убивать?
Так точно, ваше вампиршество.
Есть нас танки и ракеты, самолеты и шахеды, и рабов несмертных рать. Пусть погибнут над нам накласть. Быстрым будет русский марш, три дня и Киев наш.
Объявляю операцию. Смерть, войну и оккупацию. Вместе будет СВО. Ну, а я буду...
Фуйло! Вперед за унитазами!
І з сусідами дружити, працювати, мандрувати, Україну будувати.
Але що можемо зробити? Як ми можемо захистити наші села і стежки? Ми ж всього лиш пастушки.
Головне тут не боятись, огризатись, опиратись. Ворог каже, ляж і бійся. Бог нам каже, встань і бийся. Генерали, офіцери, і солдати, і волонтери, огризайтесь, опирайтесь, головне, не скоряйтесь.
Знаєм добре, що робити. Треба ворога побити, бо козацькому народу не буває переводу. Хоч у вас багацько сили, але ми й сильніших били. А тепер давайте разом порішимо цю заразу. Піднімайтеся ви, браття, розірвемо їх на шмаття.
Є нам з кого брати приклад. Ми вміли воювати.
Край свій вміли боронити, окупанта не пустити. І козацького ми роду станемо разом за свободу. Об'єднаємося, браття, розірвем Ірода прокляття.
Той народ перемагає, що опору в світі має.
Наша віра, наша мова, наша армія готова.
Підставляємо наші плечі, всім, чим треба, забезпечим, все знайдемо і все здобудем. Біду разом перебудем. Ірод сильний, і ми сильні. Ворог раб, а ми всі вільні. В нас є сила, в нас є змога, буде наша перемога.
Браво!
Надо все к чертям спалить, разбомбить и развратить, развалить. И танком прокатать три раза, чтобы не ширилась зараза.
Диви, яких орлів Ірод із собою привів. Ну нічого, порубаєм, тільки де ж їх поховаємо?
А ми в поле занесемо, в чорнозем їх затовчемо, москаля нам не жаль, буде гарний урожай.
А ще кожному в кишені дам насіння по дві жмені. Бурячок буде рости, буде цукор на торти.
Довго я тебе терпіла, та терпіть уже не сила, все, паскудо, годі гратись, час у пекло собиратись, не поможуть тобі і, і гроші, ані всі твої друзя хороші, ані нафта, ані газ, бо ти, Ірод, пі, пішов у пекло, пішов, пішов у пекло.
Немає Ірода, пропав, як ніколи не бував. Всі іроди наверх спливають, а потім все одно здихають. Їх слава і пам'ять пропадає, а Україна воскресає.
Ми вертеп вам показали, щоб усі запам'ятали, зло само не пропаде, щоб його перемагати, треба всім до бою стати.
І у цім бою запеклім знову Путін йде до пекла. Знов добро перемагає, Україна воскресає, нова радість нам являє. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю,
Цього дому господарю і ще господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Слава Україні!
Героям слава!